Каже, ладно, знімаєш, а мене ні, лиш на вагу хоче продати, як всунути, як порося. Привіт, друзі. Ну що, багато є, не те, що там аж так багато, а зверх десятка так плюс-мінус коментарів. Зараз актуальне відео, де ми лущили кукурудзу, звозили з города вручну, там виривали качани і одразу перелущували на такий агрегат. Ну, лущилка для качанів, і зараз воно так доволі непогано там актуально, дивитесь, коментуєте, що як до чого по розмірах пройтись, ефективне, неефективна. Річ, звісно, ефективна. Тут двигун стояв 3 кВт, 3 кВт двигун, один ремень. Передаточні числа зараз я скажу, що таке непогане. Це так знімається відео, ну, бачу, що актуальне зараз таке питання, можливо, там західна частина, східна, збираєте кукурудзу, хочете одразу перелущити, тому що те відео так дивляться інтенсивно, вони бувають такі сезонні і вискакують. І такі речі цікавлять. Тому розповім по розмірах і покажу. У нас, як би сказати, застій в цьому питанні, задощилося десь вже півтора неділі, це вже другий день сьогодні, що так сонечко виглянуло і якби просушує трішки, ні посівна, нічого не рухається. Кукурудза стоїть на полі, не зібрана, але кукурудза це така річ, закрадалася думка так, на 2 секунди можливо спробувати вручну вирвати, але якби там було там 5 соток, то нічого страшного, а там 25, то не сильно хочеться. Проходили цей момент, коли ще був малим, то все робилося вручну, вижиналося, снопи в'язалися, звозилось додому, корови годувалися, коротше, такі були весілля. А такого весілля не було. Раніше в нас було таке ДКУ, так називалося, туди привозили з качанами, ну, в мішках качани висипали і перемелювали так. Але зрозуміло, що це ну, недоцільно, тому що в качанах там ну, ніякої якби, харчової цінності немає. Там ну, качан і качан, це то саме, що ну, не знаю, чим годувати, там, деревом чи тирсою якоюсь, ну ніякої ефективності немає. То його потрібно було перелущувати. І це все воно вже під весну, коли вже перемерзло зимою, добре висохли ті качани, лущилось руками або бралося ота лавка з тим ручним таким качану пхав, прокрутив, качану пхав, прокрутив, ну такі моменти. Потім люди вже почали видумувати от такі речі. Це не я робив, це робив чоловік, він виїжджав, спродувався, і я в нього ще раніше давно купив і таку крупорушку і циркулярку. Дві речі. Ну, дешево продавав, як би сказати, ну, на той час, ну, так, якби, кусюче болюче, але порівняно з тим, скільки воно коштувало, то дешево. Ну, ще й тоді його не було, де щоб так знайти, як зараз масово. Зараз є і магазини, і різні речі, можна і придбати, можна і самому зробити. Потрібно працювати, ну, одному, але такому спокійній людині, яка не дивиться, що там щось пусто і не встигає засипати, тобто на це не реагує, або двом. Так, той кинув, той кинув, той і Легенько працювати. Значить, по цьому моментові, що б я зробив не так, дивлячись на тому, що я вже на ньому працював неодноразово. І ну, по цих моментах так пройдемося. По ефективності не засікав, а можливо, ми і засікали той прицепчик, скільки він переробляє. Ну, він переробляє. Тут просто кидай. Кидає, воно батлаже. У мене був, я зробив раніше такий з бідона на 40 літрів. Знизу вал, диск, на дискові такі прорізи стояли, шипи, вниз випадала кукурудза, збоку шторка качани. Гарна річ, плюси її в тому, що ну, цілі качани, сам качан, який вже без насіння, він випадає цілий звідти. Тобто десь палити, от такі моменти, для кого це цікаво, то там якби нормально, що вони такі цілі. От один плюс. І другий плюс — трішки чистіше зерно, чим тут. Тут трішки якби падають ці кінчики качана самого, відбиваються, сюди падають. А там от на рахунок чистоти зерна, там плюс один. Мінус те, що там засипав, чекаєш, там, ну, також десь відро півтора всипалося, не помню, це так по згадках, то десь секунд ну, 40-50 потрібно, щоб воно його перетерло до хвилини. Тобто продуктивність там нижча, тут продуктивність набагато більша. Ну і зробити той легше бідон, чим цю річ. Зараз різновидностей є багато, тобто там повний YouTube по цій інформації, хто ділиться, розповідає. Це я можу сказати лише по тому, що я якби робив на чому працював, що бачу, що яке порівняння. Тобто оце мені більше подобається. Трішки важче його зробити, по цьому бачу, затратніше в матеріалах, тому що там бетон, шків знизу, двигун збоку, і тарілка, вал, підшипники, ну зрозуміло, і все. Такі моменти там зварювальним болгаркою, то все поправляється, зварюються виходи, ото все звідси зверху завіси, кришка відкидається, закривається, бетон обрізається зверху. А тут вже потрібно трішки підточити, ну, підобрати таких певних моментів. Ну, не буду вас, як би сказати, довго затримувати. Значить, що по цьому, що зроблено? Зроблено з труби 2 мм, тонкостінна труба, і навіть це швидше за все зварено з двох вихлопних, ну, знаєте, там до газонів чи до чого вони йдуть, такі проміжні, ну, вихлопна, як би сказати, там вирізаються оці внутрішності, викидаються, і дві таких і жолуби, коли свиням варив, десь мені хтось дав від газона, то чи то від трактора була такий бадяга. Вирізав то з середини звідти, викинув і боки лиш заварив, і жолоб був такий на воду лити. То це швидше за все два його зварених докупи. Бачите, що по довжині йде 97 сантиметрів довжиною, діаметр самої труби 20, 22,5. По боках також такою тонкостінною, можливо, трішки грубшою жестю. Ну, тут можна прикласти, визначити центр, обварити. Ну, такою жестю заварено. Встановлено таких два підшипники, це від сільхозтехніки якоїсь. Ну, хто більше знає, це можливо від якихось сівалок, ну, не знаю. От такий діаметр внутрішній самого підшипника. Тут я вам не скажу, так як там бачу, ще якась втулка стоїть. По чому його замірити вам? Отут питання. Ну так, на око. 47. 47. Ну тут неважливо, суть підшипників неважливо, тут яка у вас буде, така буде. Тобто по цьому зараз повернуся, вже пройдусь по висоті. На висоті він стоїть ножки донизу самої труби 75 сантиметрів. Ну, по довжині зрозуміло. Звичайна рамка зварена з кутика 45, 42, ну, 40 кут. 4 кутки переварено внизові. Що б я робив? Я пробив її трішки вищою. Звісно, і бункер, саме завантаження мав переробляти, але воно стало не сильно доцільно. По бункерові можете відштовхуватись від цього, можете зробити краще. 33 горловина на 26. Тут отвір внизові 17 на 14. Отвір оцей я б зробив трішки більше. Я його навіть там було переробляв. Тому що качани, коли довгі, вони десь стає поперек, що не сильно добре. І цей самий бункер я б радив робити. Отак, одна стінка пряма, чи ця, чи ця, ну для компактності краще в цю сторону. Тут би отак вгору стінку, ну, чи трішки під наклоном, і сюди отак довший, щоб був такий більший і довший, щоб можна було, ну, тяжко попасти. Ну, не те, що тяжко сюди попасти, але коли лопатою кидаєш, то десь розкидаються качани. Щоб оцей бункер з жесті виварити такий більший. І цей отвір зробіть також трішечки більший, щоб за довжину качана був, щоб він ніде не застряв, тому що десь стане поперек, то потрібно так патиком раз поправив його і все. Значить, тут стоїть шків, внутрішній діаметр шківа 9 сантиметрів, 90 міліметрів. Також стоїть звідси жесть уже взята, бачите, щоб розбірне було, то в трубі приварені такі з цієї сторони для болтиків пластинки.
І ця кришка, бачите, знімається. Відкручуються тут болтики, вона відкручується, знімається шків, відкручується підшипник, знімається, відкручуються болтики, знімається ця стінка, та мертва приварена, ця знімається. І витягується вал. Ну, якщо потрібно зібрати, то вставляється. Зрозуміло, що тут нічого такого надзвичайно складного немає. Сам вал, де, ну, тут уже підбирайте під свої підшипники і під своє. 28 внутрішній. По цьому пройшлося. Зараз я виміряю, на якому він двигун. Десь двигун. Внутрішній діаметр шківа на двигунові 65, ну там самоточка, 65 мм. Тобто таке співвідношення: 3 кВт двигун, 220 вольт, тут 9, 90 мм, там 68. То від цього звичайний А-профіль. Тут стояв, тягнув без питань. Чи можна два? Ну, не знаю, таких моментів якихось сильних не було. Було запирання, коли качан десь стане там поперек, уже таке, як сильно навантажиш, то десь він раз і якби на шківові сам ремень проскользував на двигунові. То взяв, зупинив, легенько туди-назад, туди-назад, знов запустив і воно потягнуло. Ну, звісно, трішки звідси треба вибрати, як вже запинилося, щоб запустився сам двигун, набрав оберти. Ну, всередині така труба знаходиться, діаметр 48 міліметрів. Наварено спочатку такі прутики на певну висоту, і по цих зміщенням навхрест, як би сказав, навіть не на хрест, а на 5 частин розділений сам вал, виварені вгору такі, ну, вже по діаметру, не сильно воно підпирає аж там під кінець труби, десь приблизно, швидше за все, що і на око, між самим цим шнеком і стінкою приблизно 5 см на око. Тут виварено десь 4 вгору і так по кругу спіралю зроблена, приварена до цих вершин проволока. Що, бачите, отак воно, щоб захвачувало сам качан і тягнуло туди на ці бичі. Це вже вихідний отвір, ну звідси воно туди так і йде. Такі бичі проварені, швидше за все, наскрізь просвердлені отвори в цій трубі, ну така грубостінна, і приварені, тому що якщо одразу приварите, може десь відбити. Краще все ж таки отвір ну, в трубі, зрозуміли, так, хрестовиною робити. Просверлили отвір наскрізь, запхали туди штир, також десь 4-4,5 см, між стінкою до стінки не достає десь сантиметрів 5, а то й 6. Знаю, чи буде вам видно, знизу йде перфорація в трубі, для того, щоб саме зерно висипалося. Вихідний такий отвір, раструб. Тут трішки також відведено уголком, мені здається, це я вже переробляв, щоб більше цих отворів зробити. Тобто отвори йдуть десь приблизно Якщо діаметр взяти, радіус самої труби, то десь 50%. Тобто виходить звідси з середини. Ну, можна і вище взяти, але відвести обов'язково таким хоча б 25-м кутиком і вже цей раструб вихідний варити до нього, щоб, ну, зрозуміло, зерно, щоб жесть до жесті близько приварите, буде зерно застрягати, не буде висипатися туди, ну, буде якби глухі дюри. А так його потрібно так відвести вниз, кутик приварити і вже до цього ребра кутика іншого вже приварувати, розварувати цей раструб. І так само звідси. Ну, це який був від паренча якогось, від ліжка, кутик приварений був і сюди. Тут ще наварив такі штирі, була в мене ідея, тому що частина зерна сюди випадає, і як не є, потрібно ще його брати від постелі, така є сітка, ставити і ці качани просто через нього перепустити, очищає добре. У мене ще була думка така колись зварити сюди таку сітку, щоб воно сюди падало, там від цей, але ж самі розумієте, що ефективність роботи, якби ж це кожен день там його потрібно було робити. Став, оперативно переробив, перелущив там скільки, 10 соток, це просто легко, це швидко, ну легко, відносно легко, це швидко. І поклав його, і воно знов стоїть там, рік чекає свого моменту. Ну це вже бачите, що Олена там перебивала, ну, разом перебивали опад на мульчування, їй було потрібно, то також використовує, перебиває, ну, потроха. Я бачив навіть, що соняшник лущать, але ну, провівати потрібно, тому що багато сюди йде. Ну, сонях це не то, качан відділити від зерна легше, а сама корзина соняха від самого насіння то важкувато, так як і та потеревуха, і то все збивається і просипається сюди. Якась частина там тої тарілки вилітає, ну, така морочне діло, ну, хоча як вихід люди шукають. Ну, все ж таки потрібно йти до кращого. Вихідний раструб, розміри його 12 на 11, 10 і 5. В принципі, його вистачає при будь-якому завантаженні. Качани вилітають на метрів 8 звідси, що потрібно оцю лійку так більше, як би сказати, зробити так вище, вверх, дотримуватись, ну, такого моменту, щоб було воно заокруглено, щоб воно, знаєте, раз і вилетіло. І, можливо, трішки на бік, тому що тут зерно падає, а воно, коли працюється, то застеляти потрібно, розсипається так в боки, ти ж не будеш за кожним відром його ставати, черпати в мішки. Тобто, ну, лишня бігатнина. Налущив, тоді пробрав, і, ну, якийсь певний запас повинен бути тут місця, щоб воно складалось. То я кажу, що його вище потрібно, вище цей бункер, бо так лущили, що впирало аж сюди, і залишалося його воно тут. Нічого страшного, відгорнув і воно висипалось, там питань ніяких немає. Тобто потрібно врахувати ці моменти. Я підняв його на сантиметрів ще 20 вище, а цей бункер зробив нижчий, тут на сантиметрів 8, але більший. Такий, щоб легше було і кидати, і такий запас був, щоб цю лопату від снігу взяв, накидав, накидав, і воно собі, ну, коротше, хто працював, той знає, хто буде працювати на такі речі, зробить, бо цікавитись, то побачите, що річ ефективна. То цей бунькерочок отак би зробив би раз, і з таким би якось з поворотом на бік, щоб воно лише раз і туди десь його далі викидало. Ну, також застелене. Тоді ставила сітка від постелі на патики, лопатою сніговою цею також перекинув вже в кінці, тому що зерно падає на низ, зверху качани збирай без проблем, там зерна немає, вилущує просто ідеально, я б сказав. Ну, там процент дуже малий на качанах залишається. Дуже десь якийсь або зяблик такий, що дуже то насіння аж причепилося. Ну, таке, якщо сухе, то тут ідеально, просто ідеально. Ну, а саме насіння деяке вилітає звідси, тому що, можливо, потрібно його під кутом якимось ставити. Я не експериментував, тому що там більше часу цих експериментів займає, чим його взяти в кінці, там залишається два мішка, тою лопатою через ту сітку кинути та й пішов далі, щоб не заморочуватись. Ну, в цілому така прожориста річ, 3 кіловатний двигун, без питань, тягне, працює, ну, 220 вольт. Ну, легко, просто легко. Продуктивність доволі висока. Одна людина, ну, спочатку так хвилин 5-10, то поопиратися з ним може, далі вже потрібно перепочити, тому що кидати швидко, ну як швидко, працює, потрібно завантажити його, щоб він не простоював. Ну, в цілому, друзі, такі, якщо ще щось цікавить по підшипниках, як все заміряти оцю трубу, тому що зараз ви зіштовхнетеся з думкою, що де ж таку проточити трубу під ці підшипники. Чому труба? Тому що ви її можете обрізати болгаркою, якщо вона шовна труба йде, той шовчик зібрати напільником, а самі підшипники, самі оці короткі, ну, щоб заходило в трубу десь хоча б сантиметрів, ну, я знаю, 7-8 туди, щоб заходило. А на самому валові, ви який виточите, можна під той шов прорізати болгаркою. І воно так плотно туди зайде в цю трубу, що вам не доведеться з цієї середини якби пиляти той шов, спилювати. То можна два таких концовики виточити, вали, забити в трубу під підшипники, ну, щоб не точити таку маглу, тому що не всіх є станки такі великі, які можна засунути такий довгий вал. То виточили 6-7 сантиметрів, щоб в трубу зайшло, з урахуванням стінки, з урахуванням підшипника.
І на шків. З цієї сторони, а ця задня сторона, то вона коротша. Тут, щоб зайшло у саму трубу, також проріз на ньому такий зробити, щоб той шов не гратися з ним, зайшло так тугенько, плотненько. І на підшипник, ну, а тут вже довільна форма, як буде. Тут ще нарізана різьба, щоб зажималося. Ну, я думаю, що варіантів зробити тут море. Навіть, ну, так як різьба велика, не маленька, знайти зараз таку лерку, щоб тут нарізати, чи станок, який ріже різьбу, нелегко, то можна просто у валові там на 10 нарізати різьбу, це набагато легше є, майже кожному доступно, хто захоче це робити. Нарізати тут різьбу, тут таку опорну шайбу виточити, чи просто шматок знову ж якоїсь трубки покласти, тут велику шайбу, закрутити, щоб був опор. Тобто варіантів вирішення таких питань безліч. І, в принципі, контргаєте її з однієї сторони, так як будете точити, то зрозуміло, з внутрішніх сторін у вас будуть опори на підшипник. Розрахувати довжину, це вже таке, як би сказати, математика, вмикаєте креслення. Хто не може порахувати це в собі, то накреслити просто макет, що є, і вже помаленьку приступати до такої роботи. По продуктивності сказав бомба, двигун сказав, розміри сказав, ще кого що цікавить, пишіть по мірою із того, що є. Річ ефективна, річ класна, просили, показав, робіть. Ну, зараз скажу вам, що вологість, ну, можливо, в яких регіонах то і нормально, в областях України, що кукурудзу можна збирати, в нас ще ні. Все ж таки, якщо збираєте в качанах, робіть такі певні ємності, у нас коші, кажуть, такі загорожі роблять, куди скидають, а вже зимою, коли воно вже перемерзло, вимерзло, то вже його переробляють чи руками, чи на агрегати певні, чи цю ручну, хто чи може як виходить, чи бочками. Всі речі ефективні. Ну, ці, звісно, ефективніші, що навіть та бочка хоч і повільно, але можливо, що такий агрегат це швидко. Ну, це вже такий можна і газончики лупенити ним легко, ну, якийсь газон качанів, тут сип, сип, сип і без питань. Щоб якась вироботка тут була, то все елементарно просто, з желіза зліплено, ну, основна річ це вал. Оберти тут невеликі. Тобто по передаточних числах двигун 1500 обертів. Це що було там 6 чи 7. Десь на 1000 обертів він іде. Можна і зменшити оберти трішки. Там вже плюс-мінус, вже подивитись, підрегулюєте. Писали, показав, працюйте, надіюсь, пригодиться. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.